Ну і я передаю слово своїй досвідченій колезі, старшій викладачці кафедри акторської майстерності Тетяні Дмитрівні Петрік, яка розкаже вам всі тонкощі, секрети підготовки до творчого конкурсу на спеціальність сценічне мистецтво. Тетяна Дмитрівна, будь ласка.
Да, дуже вам вдячна. Ну, по-перше, ще раз доброго дня. Звуть мене Тетяна Дмитрівна Петрик, прізвище моє. Я викладаю на кафедрі акторської майстерності Запорізького національного університету. Наша кафедра, вона підзвітна або знаходиться на факультеті соціальної педагогіки і психології, і цей факультет має свій навчальний корпус, а це навчальний корпус номер 8, який розташований місто Запоріжжя, вулиця Гоголя, 118. Це наша адреса. Як ви вже могли перед цим почути, у кафедрі є своя сцена, свої аудиторії, свої гримерки, своя костюмерка, тобто технічно кафедра у нас оснащена непогано. Я хочу розділити свою розповідь, ну так, уявно. Трошки я розповім про кафедру і ту професію, яку отримують тут, а потім розповім про творчий конкурс. А потім вже які питання буде, можливо, щось я упустила, ви мені їх задасте, я з задоволенням вам відповім. Ну, давайте перейдемо до нашої кафедри. Це, скажімо так, я вважаю, ну, мабуть, і багато хто вважає з наших студентів, викладачів, що це родзинка нашого університету. Вона творча, вона креативна, вона, ну, така непопулярна у вузах інших, як сценічне мистецтво, так? Там інженери є, машинобудівники, все, що хочете є. А от кафедра акторської майстерності донедавна була тільки у Києві та Харкові. А потім наш Запорізький національний університет вирішив її зробити у себе в стінах. Чому? У Запоріжжі є багато театрів. І творча молодь була конче потрібна для того, щоб там працювати, поповнювати новими силами. І ось, ну, вже більше 20 років була здійснена оця от, <coughs> зародилася наша кафедра у стінах нашого університету.
На кафедрі працюють, викладають не тільки наукові співробітники університету, тобто вони не тільки, вони ще й діючі або колись діючі і актори, і режисери, і зі званням заслужений артист України, народний артист України, народний артист мистецтв там. Тобто вони такі дуже потужні у професійному плані. І весь свій досвід, так, всю свою наснагу вони віддають своїм студентам. Значить, що кафедра робить для того, щоб ви вийшли професійними? Ну, по-перше, це професійні дисципліни, які ми вивчаємо, знаєте, 50 на 50% є групові дисципліни, а більшість дисциплін індивідуальні. Чому? Це, мабуть, є тільки у нас на кафедрі, тому що ми кожного свого студента, як з першого, знаєте, класу беремо за ручку, і кожному виділяється навчальним планом у той час, який викладач зі студентом працює індивідуально, тільки з його голосом, тільки з його мовою. А дисципліни у нас дуже цікаві. Тут і пластика, хореографія, і вокал, і сценічне мистецтво, як акторська майстерність, і сценічна мова, і що там ще, сценічний рух, фехтування, жонглювання, ну все, що хочете, музична грамота, всьому ви навчаєтесь у нас майже індивідуально. Тобто ви виходите вже точно знаючи, що це я вмію. Бо, знаєте, там в толпі заблудитися вже, сховатися нельзя буде. Да. От тому дуже професійними і дуже вміючими виходять наші студенти. А працюють вони, ви знаєте, не тільки в театрах Запоріжжя. В театрах Запоріжжя у нас майже 70 або у деяких навіть 90% заповнені нашими студентами, які в нас навчалися, оці трупи. Але вони не зупинилися на Запоріжжі.
Наші студенти працюють по Україні, ну, от зараз кого пам'ятаю, там і в Дніпропетровську, і в Києві, і в Житомирі, Чернігові, у Львові, але і за кордон вже виходять на сцені Нью-Йорка, на сценах і майданчиках Австрії, у німецьких театрах, у інтернаціональних театрах там Китаю і Туреччини також є наші студенти, і ми цим дуже пишаємося, тому що вони професійно себе показують. Тобто їми там теж пишаються їх керівники. Ну, от я розповіла трошечки про студентів, про кафедру. Коли ви ще, хочу вас так, увагу вашу трошечки спрямувати на те, що коли ви будете вступати, то наша кафедра називається, знаєте так, код у неї 026 сценічне мистецтво. Це такий напрям, і ви повинні там будете написати, куди ви вступаєте. Тобто напрям сценічне мистецтво. Тут все зрозуміло, так? Хто ж виходить після цього? Ну, вже зрозуміло, що сама така основна професія – це актор драматичного театру і кіно. І, мабуть, кожен другий, там, кожна друга дитина мріяла про те, щоб стати або зіркою, або якимось героєм з детективу або бойовика. Тобто ця мрія повинна збуватися. І ми вас дуже-дуже чекаємо у своїх стінах. Так, далі, що я ще не сказала про кафедру. На кафедрі працюють ще і професійні хореографи-постановники, тобто працюють з вашою пластикою, працюють професійні вокалісти, ті, які віддають свій досвід і у філармонії, і у академічних якихось там колективах, і віддають досвід вам, студентам. Тобто дуже потужний такий викладацький професійний склад. Не тільки акторами драматичного театру та кіно ви можете працювати після закінчення нашого вузу, да, нашого напряму. Ви можете бути дикторами радіо і телебачення, тому що дуже велику увагу ми приділяємо сценічній мові. Ви можете бути артистом, вокалістом. Ну, як ви себе зарекомендуєте, як ваш голос себе покаже, або класичного виконання, або джазового, або естрадного. Ви можете бути хореографом-постановником, ви можете танцювати у колективах. Тобто, бачите, яке різнобіччя цієї професії.
Також ви можете працювати педагогами з мистецьких дисциплін у школах. Ви можете працювати у центрах дитячої та юнацької творчості, педагогами у театральних колективах. Можете самі зробити свій народний театр. А якщо після закінчення 4 років бакалаврату ви підете ще на 1,5 магістратури, то ви вже можете бути викладачем мистецьких дисциплін у вищому навчальному закладі, наприклад, у Запорізькому національному університету, а у нього дуже високий щабель, він національний. Четвертий рівень акредитації, найвищий рівень. Тобто, от такі у вас можуть бути перспективи. Ну, а далі я, якщо ще не сказала, то питання задасте, а поки я перейду до творчого конкурсу, без якого ми не можемо вступити до наших стін. Да? Творчий конкурс, як на мій погляд, він дуже легкий, дуже творчий, дуже цікавий. Чому? Ділиться він, щоб ви його не боялися. Бо це, якщо ви вже хочете стати артистом, то це ваше. Вам буде це дуже цікаво над ним попрацювати. Поділимо його уявно на три частини: читання, танець і вокал. Є ще невеличка маленька частинка, це сценічний етюд, але я потім про нього розповім. Зараз перейду до читання. Читання включає в себе 4 ваших виконання. Це проза, вірш, байка і монолог. Начебто, здається, так багато. Ні, зовсім ні. Беремо, наприклад, прозу. Ви вибираєте, ну, найулюбленіший свій прозовий якийсь твір. І це буде не повністю твір, це буде уривочок з нього. Тому що я завжди говорю, не треба гнатися за от такими здоровенними листами. Нехай це буде 2-3 абзаци, якісь дуже для вас цікаві, якими ви хочете нас, ну, як комісію, да, конкурсу хочете зацікавити, хочете розповісти нам про це. Хай це буде трошечки, але це буде дуже цікаво. Тобто качество. Так? Далі. Ну, проза, ви розумієте, так? Це не вірш, це не рифма. Це просто от уривочок оповідання, повісті, романи, новели, все, що хочете у прозовій формі. Хай це буде до хвилини, хвилина. Не гоніться за великим. Далі переходимо до вірша. Ну, я думаю, що у кожного є улюблений вірш. Або вірш, який дуже сподобався, або який ми колись вчили в школі, так? Або десь прочитала подруга, або ще щось. Хай він буде з сюжетом, безсюжетний, там, з роздумами якимись, романтичний, який вам подобається. Тобто комісія повинна подивитися ритмічність вашого виконання вірша. Далі байка. Байок, ви знаєте, що маса, ну, дуже багато. Шукаємо цікаву баєчку, а знаємо, що це людські характери, так, перекладені на якихось там звірів, птицю і так далі. І це гротеск, це свого роду гумор. І оця подача гумору, да, гротескної форми, оце цікавить нас. Як ви знаєте, ну, проще сказати, як ви розповідаєте анекдот? Є у вас це почуття гумору чи ні? А це дуже важливо для артиста. Оце для цього потрібна баєчка. Не шукайте велику, шукайте невеличку. Так, і переходимо до останнього – монолог. Ну, що таке монолог? Моно – це один, да? Коли ти ні з ким не спілкуєшся, не розмовляєш, тобі, тобто, не відповідають. А ти виголошуєш свої якісь роздуми, або навіть коли спілкуєшся, тобі не відповідають, да? А ти йому щось кажеш, кажеш, кажеш. І оце є монологом твоїм. І в монолозі вже можна мати з собою реквізит. Ну, наприклад, там, мені потрібен віник для того, щоб, да, я якийсь монолог там зібрала, там, якоїсь прибиральниці або ще щось. Да? Мені там потрібні квіти або дзеркало. Ну, все, що завгодно. Ви можете рухатися куди хочете по сцені, тобто зіграти таку сценку зі словами. І знову попереджую, не треба великої, невеличкої. Монологи взагалі абзац береться і розігрується він. Все.
А от тут, оце читання, от тут я зараз і замічу, що є ще такий у нас моментик, як театральний етюд. А от етюд – це сценка без тексту. Зовсім без тексту. Наприклад, ви повинні зайти, ну, на сцену, куди ви там заходите, наприклад, це ваша квартира, да? У одному настрої щось повинно на сцені трапитися, да, у ваших вигородках у цій квартирі, щоб ваш настрій помінявся. Приклад. Я приходжу додому і дуже хвилююсь, тому що ось зараз я спізнюся на побачення. Я хватаю там утюг, починаю гладити своє, там сукню якусь вибираю, гарно дуже тут, мені приносять телеграму, я біжу до дверей, в телеграмі щось дуже неприємне для мене, а в цей час у мене вже горить сукня під утюгом, да? І мій настрій міняється, і на цьому етюд закінчується. Тобто слів не потрібно. Зрозуміло? Можна показати навіть не сюжет, можна показати, наприклад, як ви бачите будильник, да? Або там курча якесь, або кота. Це також етюд буде. Ну, коту і курчаті можна там казати ко-ко-ко і мяу. От, бо це <laughs> буде дуже цікаво, як ви там мурчите, як кішка. От. Тобто от такі етюдики невеличкі, до хвилини. Це от такий перший етап з етюдом. Другий етап – це танець. Ну, я думаю, що танець ви, по-перше, можете самі зробити, або, можливо, ви в школі десь танцювали, або, можливо, десь бачили по телебаченню той танець, або там десь на майданчику в місті. Вам сподобалися якісь рухи. І ви хочете станцювати це на сцені. Ви можете його танцювати під фонограму, <clears throat> ви можете танцювати <clears throat> та хоч під барабани. Який танець буде, да? Можливо, ви там парк юрського періоду будете показувати у цьому танці. Да? От. Тобто, дивіться, це спортивний, контенти якісь там, що хочете, вальс, циганочка, що завгодно. Нам важливо побачити, як ви рухаєтеся. І третє – це вокал, тобто пісня ваша.
Пісня повинна бути, ну, бажано. Вибирайте таку пісню, щоб була мелодія. А українські пісні, вони взагалі такі мелодичні, да? Щоб почути ваш голос. Бо, ви знаєте, ви сучасні люди, ви берете, наприклад, пісні там сучасної естради якоїсь, а вони співають, не співають там полушопот, щось таке незрозуміло, ваш голос незрозуміло нам. От нехай буде краще там у лісі гою темному, де бродить там хитрий лис. От краще хай така пісня буде, але вона буде <laughs> з мелодією якоюсь. Да? Як ви можете проспівати цю пісню? Ви можете її без супроводу музичних інструментів, тобто акапелло, виконати. Ви можете її виконати під фонограму. Зараз у інтернеті безліч фонограм на любу пісню, підбирайте, яку хочете. Можете під музичний інструмент, наприклад, якщо ви граєте, так, самі можете собі закомпонувати. От проспівайте нам таку пісню. І на цьому ваш творчий конкурс буде закінчено. І ви будете задоволені, і ми будемо задоволені тим, що побачили те, як народжується творчість у ваших душах, у ваших серцях. І надалі ми будемо з вами працювати. Я ще хочу сказати, не бійтеся, що ви там можете сказати, ой, це я не вмію, я цього не можу, у мене це не вийде. Ні. Ви приходите для того, щоб навчатися. Ви не повинні всього вміти. Ми повинні вас навчити, але ми з творчого конкурсу повинні побачити, які є природою вам дані, да, батьками вашими, що вам дано від цієї природи. І ми обов'язково це побачимо. І тоді будемо з вами працювати. Так що по творчому конкурсу я, мабуть, все сказала, якщо є питання, задавайте.
Тетяна Дмитрівна, я хочу доповнити по співу.
Ага.
Да, я викладач теж кафедри.
Так.
Щоб ви зрозуміли, глядіть, пісню нужно писати, щоб не було ніяких склейок. Тобто ви пишете одним дублем.
А, Микола Миколайович, це ви кажете, якщо вони онлайн, да, ми їх приймаємо онлайн, і не запис.
Да.
Ми ще поки не знаємо, як це буде. Може, це буде змішана система якась, може, а може дійсно онлайн. Тобто не потрібно буде, тобто одним дублем включили мікрофон, так, і він поїхав, поїхав до кінця пісеньки.
Да. І
Не клеїть нічого.
запис не повинна бути студійною, щоб це було не студійна запись. Мікрофон можна використовувати, но вже.
Ну, домашнє, да?
Да.
Ага, все зрозуміло. Дякую.
Дякуємо, Микола Миколайович, за таке теж слушне зауваження. До речі, теж Микола Миколайович є теж старшим викладачем кафедри акторської майстерності, працює з Тетяною Дмитрівною на кафедрі разом. Він також є членом Національної спілки театральних діячів України. Тобто, бачите, ну, взагалі ви такі отримали, знаєте, дуже-дуже такі важливі моменти від тих людей, які будуть брати участь у вашому конкурсі, будуть вас оцінювати. Тому це, я думаю, дуже, дуже, дуже добре. Чи є у вас запитання якісь, пані Юлія, можливо?
Немає, все Віталій сказав.
Все зрозуміло.
Юлічка, все зрозуміло?
Так.
А якщо з'являться питання, ну, по-перше, ви знаєте, що так, є сайт, да, Запорізького національного університету, там є приймальна комісія, там є кафедри на факультеті нашому соціальної педагогіки та психології, там є програми, там навіть, знаєте, у цих програмах, от у нас в кінці вам надано, яка література для вашого підбору, ну, так, спрямовується. Ви можете її брати, не брати, це ваше вже там питання, да, до цього, але, ну, в поміч вам.
До речі, я хочу сказати, що якщо у вас є питання щодо вступу, от особливості вступу в 2024 році, або вимог до написання мотиваційного листа, оскільки в цьому році, дивіться, ми складаємо і на спеціальне сценічне мистецтво, і НМТ, да, і пишемо і творчий конкурс, і мотиваційний лист пишемо. Я б вам рекомендувала переглянути відео інформаційно-консультаційній зустрічі, яку ми проводили 2 квітня 2024 року. І от якраз на цій зустрічі було дуже багато інформації от щодо вступу і особливості написання мотиваційного листа. Тому я покликання на цю зустріч можу вам кинути в чат, щоб ви переглянули її і теж були обізнані в цьому питанні.
Добре, дякую.
Так, якщо є якісь питання ще.
Ну, в мене все так.
Да. Шановні колеги. Так, зараз я тоді спробую знайти цю зустріч нашу, покликання на цю зустріч.
Юлічка, ви скопіюйте її зараз і там собі десь помітьте, да, з чату, щоб потім зайти і подивитися.
Мгм.
Так, давайте я, можливо, вам вступнику, от прям посилання на наш сайт відділу доуніверситетської підготовки, профорієнтації та працевлаштування. Отут в вступнику ЗНУ ви зможете, пошукайте, будь ласка, тут є дуже-дуже вже багато інформації і матеріалу, відеоматеріалу, тут є і наша так само зустріч, ви побачите. Так, я вже і, ага, ось.
Ви зараз посилання скинете, так?
Зараз, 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 зараз піду.
Платформу.
Угу. Давайте так, чат спочатку. Це отам, де відео буде вступнику. І зараз спробую зараз.
О, я
Так, отут в чаті щось з'явилося. Бачите, Юля? <clears throat> Ага.
скопіювала.
Що, Юлічка, мікрофон включіть.
Так, я собі скопіювала все.
Копіював. Ну, умнічка, молодець. <laughs> Так, ну а ми закінчили з кафедрою акторської майстерності. Тому дякую всім, на все добре.